Відомі українські артисти та брати Дмитро і Назарій Яремчуки давно довели, що є не просто синами легендарного батька. Вони успішно будують власний творчий шлях. В ексклюзивному інтерв'ю для редакції обоз крапка ю а Дмитро Яремчук, старший із синів Назарія Яремчука, згадав разом з нашими журналістами дитинство, розповів про стосунки з батьком, відкрив завісу таємничості над персоною мами, про яку відомо не так багато, а також поділився невідомими широкому загалу історіями з життя своєї родини. Це OBOZ Life, і я, Дмитро Лученко, розповідаю про все вам без зволікань. Пан Дмитро Яремчук тепло розповідає про свою родину. Брати вже давно живуть нарізно, втім раніше мешкали разом, коли ще не мали власні сім'ї. Зараз вони виховують загалом шестеро дітей. У старшого Дмитра троє хлопців – Назарчик, Дмитрик і Андрійко. У його молодшого брата Назара теж троє діток – Олександр, Оленка і Ілюша. Вони являються ще й хрещеними для дітей один одного. Здається, ніби у братів усе в унісон.
Та ні, ми не в унісон один з одним. Багато чого справді відбувається між нами у повній згоді. Але є такі речі, на які дивимося нарізно. Сваримося інколи, і це нормально. Ми ж живі люди. Головне перепросити вибачення вчасно, щоб не накопичувалося. А як інакше, якщо знаєш, що винен. Навіть якщо в дрібних якихось речах треба перепросити. Особливо зараз, у такий важкий час, коли наш емоційний стан як гойдалки. У чомусь ми можемо не сходитися, але все одно глобально дивимося в один бік. Так нас виховали батьки.
Дмитро вважає свого брата найближчим другом. Розповідає, що це не заважає, тому що у кожного з них є свої компанії друзів, а серед них і спільні товариші. Це люди, з ким можна бути відвертим. Але Дмитро наголошує, тільки брату може на сто відсотків довіряти і саме на Назарія завжди може покластися. Брати навіть весілля грали в один день. Церемонія була камерною. Пройшла в колі найближчих родичів та друзів. Від пишного святкування відмовилися.
Якось так склалося, ви знаєте, це вже так давно було. Пам'ятаю, що зробити все скромно і без пафосу було спільним рішенням нас чотирьох. Церемонія проходила в закритому форматі, однак журналісти все одно про неї пронюхали. І через кілька днів у пресі з'явилися публікації, Хоча ніхто нікому нічого не розповідав, ми не хотіли з сімейного свята робити сенсацію. Є частина життя, яка може транслюватися на загал, а є події, які лише для тебе. Це особливі, інтимні речі, вони не для піару.
Дмитро розповідає, що вони багато разів із братом були присутні на весільних церемоніях як артисти, бачили свята всесвітніх масштабів, а потім виявлялося, що молодята, для яких виступали, не прожили разом і кількох місяців. Особиста думка Яремчука – весілля треба грати після п'ятдесяти років спільного життя. От тоді можна гриміти на весь світ, бо є чим похвалитися. Але нікому своєї думки не нав'язує. Кожен має право робити так, як вважає потрібним. Брати Яремчуки у цьому плані зійшлися в думках, тим паче, що у Дмитра це було вже не перше весілля. Про життя з колишньою дружиною згадує так, ніби це було в якійсь паралельній реальності і зовсім не з ним. Зараз Дмитро не підтримує спілкування з Наталею та не знає, де і як вона зараз живе. Чутки про те, що на їх весілля у Ялті була запрошена Софія Ротару, без перебільшень спростовує. Розійшлися, каже, бо ніхто не застрахований від помилок та якихось неправильних кроків. Було кохання, рік до шлюбу зустрічалися, але зараз найкраще мірило любові для Дмитра таке.
Я закриваю очі, і переді мною постає моя теперішня дружина Ірина. От я десь від'їжджаю, і мене вже дуже сильно тягне додому. Саме оце кохання і є моє життя.
Про знайомство з пані Іриною Яремчук теж згадує дуже тепло.
Ми їхали разом в одному ес ве, у поїзді, який прямував до Одеси. Розговорилися, було дуже легко спілкуватися. Назад вирішили теж їхати разом, а потім зустрітися. Я вам більше скажу, так склалося, що квитки на поїзд брала Ірина, а я мав віддати їй гроші. Але забув про це, а вона мені нагадала лише через роки, коли ми вже були одружені. В якійсь розмові без певного наміру, мимохідь. Мені так соромно стало, чесно кажу, це просто вилетіло з голови. Не знаю, як так сталося.
Але варто зазначити, що зустріч у поїзді не була їх першим знайомством. Вони трохи знали одне одного, так як зустрічалися в спільних компаніях. Однак саме після тієї спільної мандрівки в Одесу почалася їх історія кохання.
Також відомо, що дружина Яремчука родом із Білорусі та має родичів у Росії. З кимось підтримує контакти, з кимось зовсім ні. Є такі родичі, які після розмов з нею змінили свою думку про війну в Україні, а інші навпаки телефонували і щось казали про «великое освобождение». Яремчук інколи навіть просить, щоб дружина не розказувала йому цього всього, бо важко повірити в те, що люди при сучасних технологіях, коли можна перевірити будь-яку інформацію та скласти свою думку, не роблять цього, а продовжують вірити кремлівській пропаганді.
У нас із братом родичів у Росії немає. Є в Бразилії, Австрії, Канаді. Але свого часу ми з Назаром гастролювали в Р Ф з концертами у Тюмені, Сургуті. Співали українською, пісень російською мовою в нашому репертуарі немає і ніколи не було. Тому нам, до речі, не треба було перевзуватися, перекладати пісні, як багато хто робив з початком війни. Нас завжди гарно приймали в усіх регіонах України. Свого часу об'їздили з концертами Луганську та Донецьку області. На День Незалежності ми співали в Луганську, теж на площі. Неодноразово виступали в Донецькому оперному театрі. І все було українською. І скажи мені тоді, що хтось із тих людей так сильно зміниться. Не повірив би.
Мама братів Яремчуків мешкає в Києві. Наступного року святкуватиме ювілей – сімдесят років. На свої роки вона не виглядає і добре почувається. З початку повномасштабного вторгнення ні на день не виїжджала з Києва. Скільки сини не пропонували її вивезти, категорично відмовлялася.
Мама, як і тато, співачка. Вони працювали разом в гурті «Смерічка».
Свого майбутнього чоловіка пані Олена зустріла на сходах Чернівецького музичного училища. Це було кохання з першого погляду. Хоч у їх мами були дуже хороші вокальні дані, каже Дмитро, вона і зараз може гарно заспівати, однак тоді повністю віддавала себе чоловікові. Зіркою був він, а вона соратником. Завжди підтримувала, знаходячись поряд. Їхній шлюб тривав п'ятнадцять років.
Отак у житті буває, але ми з братом вважаємо, що це рішення було помилковим, ба більше. Я думаю, що якби мої батьки не розлучилися, тато досі би був з нами. Чи жалкувала мама про те, що пішла? Це було велике кохання, тому, звісно, вона поїхала до Києва, вийшла згодом знову заміж, народила ще одного сина.
Брати свого часу вступили в музичне училище у Чернівцях і якийсь час мешкали з татом. Згодом він теж знову одружився. В цьому шлюбі народилася донька Марія Яремчук. Про те, чи шкодував тато Назарій Яремчук, що розлучився з мамою, Дмитро говорити не хоче. Немає бажання озвучувати щось таке, що потім може викликати конфлікти або невдоволення. Не хоче бруду та якихось розбірок навколо татового імені, хоча йому є про що розповісти. Пан Назарій помер від тяжкої хвороби, коли Дмитру було всього дев'ятнадцять років.
Коли тато йшов у засвіти, я його тримав за руку. В цей день і час у палаті був брат і я, сестра тата та його племінниця. Але в якийсь момент всіх попросили вийти, а я не послухався. І мені ніхто не заперечив. З ним весь час був срібний хрестик. Але в лікарні його зняли, бо цього потребували медичні процедури. І я не знаю, як мені спало на думку, але коли тато відходив, я поклав йому на груди свій хрестик. Не знав, що так потрібно, це був якийсь емоційний порив. Я ще ніколи нікому не казав, якими були останні слова тата, і не казатиму, бо це не для широкого загалу, дуже особисте.
Нині у братів Яремчуків дуже насичене гастрольне життя, яке вони мають протягом багатьох років. Єдине, що змінилося – відстань. До війни теж майже не бували вдома, бо мали багато концертів по Україні. Від Харкова до Одеси, від Ужгорода до Луганська. Одним словом, брати об'їздили країну вздовж і поперек. А зараз ця географія змінилася на тисячі кілометрів. Концерти проходять в Італії, Іспанії, Німеччині, Франції, Ірландії, Португалії та Австрії.
От зараз збираємось у маленьке князівство Ліхтенштейн. Вже вдруге виступатимемо в столиці цієї держави Вадуці. Приємно, що кличуть по другому, третьому, четвертому разу. Значить, наша творчість до душі глядачеві. Ми на правильному шляху. Запрошують зазвичай українські громади. І в нас є пропозиції навіть у такі місця, де не підозрювали, що є українці. Звісно, всі ці концерти спрямовані на підтримку зе ес у. Збираємо і на дрони, і різну медицину. Зараз автомобіль на Покровський напрямок відправили.
Згадує, коли почалося повномасштабне вторгнення, їм вже через кілька місяців зателефонували з пропозицією виступити. Дмитро тоді щиро зізнався, що не розуміє, який сенс у цьому, які концерти. Спочатку відмовилися, а потім таки поїхали. На виступи прийшли українці, які знайшли прихисток від війни за кордоном. Після одного з концертів підійшла пара похилого віку. Чоловік сказав: коли ви співали «Смерекову хату», не зміг стримати сліз, бо нам немає куди повертатися. Тоді ставлення Дмитра до виступів змінилося. Зрозумів, що музика на часі. Пісня дає настрій, що зараз дуже потрібен всім нам.
Багато тих, хто хоче повернутися. Є такі, що вже поверталися, однак заради дітей виїхали знову. Я розумію переживання тих мам. Знаєте, коли всі ці шахеди починають літати вночі, і ми бігаємо в підвал нашого будинку по два, а то і три рази, різні думки приходять у голову. Зокрема, чи достатньо я роблю для безпеки своїх дітей. У мене є друзі, які вже звикли до повітряних тривог і кажуть, що не ховаються в укриття. А я мушу реагувати, бо в мене малі діти.